Господи Боже, слави, Отче Вседержителю, Боже Саваофе, Ти деревом життя посеред раю, дякуючи, славу, хвалу і смиренне поклоніння приносимо Твоїй величі і молимося щиро, щоби Ти милостиво споглянув на це знамення хресне, яке вірні раби Твої з усердям і твердою вірою і любов'ю до Тебе спорудили, як знамення перемоги Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, свободи ж і визволення нашого. Пошли нині на нього небесне Твоє благословення. Благослови, освяти і зроби його знаком сильним і могутнім проти всіх ворогів видимих і невидимих, хитрощів та спокус диявольських. Людям же Твоїм нехай буде це покровом могутнім, утвердженням віри, зміцненням надії, перемогою в битвах їх, і що це хресне знамення Тобі від душі з вірою приносять, силою Христа улюбленого Сина Твого. Боже, Отче Господа нашого Ісуса Христа, який хрестом своїм диявола переміг і смертю мертвив, і наше визволення Духом Твоїм святим, окропленням водою цією освяченою, благослови і освяти, і вилий на нього Твоє святе благословення, і силу, яку окропленням, кров'ю, розіп'яттям тіла улюбленого Сина Твого, те преблагословенне древо придбало. Благодаттю Пресвятого Духа і окропленням освяченою водою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується хресне знамення це благодаттю Пресвятого Духа і окропленням освяченою водою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується хресне знамення це благодаттю Пресвятого Духа і окропленням освяченою водою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, зараз ми стали учасниками освячення і благословення цього нового хресного знамення, яке тут постало на цьому місці вічного спочинку, продовжує, як кажуть, ту історію. І ми щиро сьогодні просимо, що саме той Христос, який був розіп'ятий на цьому древі хресному, а сьогодні воскрес, зійшовши, зруйнувавши пекло, визволивши всіх від вічної смерті, від вічної муки, дарує нам вічне і щасливе життя. Тому дякуємо Богу і дякуємо всім, хто трудиться, хто спричиняється до всякої доброї праці для один одного, для нашої громади, а також і для нашої України, щоб ми якомога скоріше дочекали того часу світлої тої перемоги, перемоги добра над злом, щоб мир благодатний запанував на нашій ненці Україні, а всякий ворог був посоромлений. Також хочу подякувати від себе, від нашої громади і жертводавцю Марчаку Віталію Ярославовичу, який поофірував, пожертвував це хресне знамення. Тут є мати присутня у лиці вашому. Ми дякуємо вам, вашій сім'ї. Дякуємо сьогодні хлопцям нашим. Тут є Іван з його е, друзями, Сергій і решта хлопців, які цей хрест тут встановлювали, бо це також є нелегка справа його встановити, це треба розуміти, щоб зробити. Дякуємо Михайлу Саповичу, який поофірував і пожертвував цю плитку, бруківку, яку, яку тут стоїмо, ну і хлопці також, які її встановили. І всім жертводавцям, хто приклався до цієї роботи, хто прикладається повсякчасно до будь-якої праці і в нашій громаді, і в храмі, один для одного, для нашої армії. Нехай Господь повертає всім вам сторицею і дарує мирне і щасливе життя. Благослови, Господи, жертводавців наших, всіх парафіян нашого храму, всіх присутніх тут на цій молитві, їхні родини, військо наше українське і увесь побожний народ на мирне життя, на многії і благії літа.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть.
Зараз ми Розпочинаємо молитву нашу за спокій душ всіх тих, хто тут похоронений, всіх тих, кого ми сьогодні згадуємо в цих записках, всіх тих, кого ми згадаємо кожен, зокрема, у своїм серці, у своїй душі, у своїй пам'яті, всіх наших від віку спочилих братів і сестер наших, фундаторів, будівничих цих храмів Божих, всіх добрих жертводавців, а також наших воїнів, наших захисників, героїв, які віддали життя своє за мир і перемогу нашої батьківщини, а також всіх невинно вбитих наших українців. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас.